Незаконний посів нарковмісних рослин та незаконне зберігання наркотиків. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції за один тиждень задокументували два злочини, пов'язані з наркотиками. Так, у жителя Яблунівської громади було виявлено та вилучено більше ніж пів кілограма наркотичних речовин. Чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Попередньо поліцейські отримали оперативну інформацію про те, що тридцятирічний чоловік може зберігати вдома наркотичні речовини. В ході реалізації отриманої інформації за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили більше пів кілограмів сухої подрібненої речовини рослинного походження, схожої на коноплю, та інші речові докази. Все вилучене направлено на експертне дослідження. Слідчий Прилуцького районного відділу поліції розслідує кримінальне провадження за частиною два статті триста дев'ять. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура. Триває досудове розслідування. Цього ж тижня дільничні офіцери райвідділу поліції виявили та вилучили більше сорока двометрових конопель у мешканця Малодівицької громади. Вилучене наркозілля направили на проведення експертних досліджень.
п'ятнадцятого вересня в ході проведення оперативних заходів, спрямованих на виявлення та знищення нелегальних посівів нарковмісних рослин, поліцейські огла-, оглянули домоволодіння сорокашестирічного мешканця Прилуччини. Попередньо поліцейські отримали інформацію, що саме цей чоловік вирощує наркозілля. На присадибній ділянці чоловіка дільничні офіцери поліції виявили понад чотири десятки рослин, схожих на коноплі, з ознаками культивування.
За цим фактом поліцейські під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті триста десятої Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель».